У страсний тиждень велике прибирання влаштували у селі Горенка, що під Києвом. Місцеві активісти за підтримки депутатів і бізнесменів ліквідували стихійне сміттєзвалище, яке два роки накопичувалося поблизу місцевого дитсадочка. Як мусор був, так все сміття летіло в дитячий садочок. Горіла і підпалюють. Ввечора її підпалюють. Її підпалюють а... І за цієї кучі дуже смрад такий йшов, що дітей ми навіть на вулицю не виводили. Гулять. Гроші на прибиральну техніку знайшли місцеві депутати і бізнесмени. кажуть, мають на меті не просто ліквідувати місцеву проблему, а й дати приклад іншим. Адже стихійні звалища це загальнонаціональна проблема, спровокована браком сміттєпереробних заводів. Хочу сразу відмітити, що проблема нісозніри звалок – це проблема не тільки нашої області, але нашого району, Це проблема багатьох територій нашої країни. Еще в 2009 году была принята национальная программа по улучшению благоустройства территорий. К сожалению, эта программа, ну, на сегодняшний момент, а эта программа была рассчитана на 2010-2015 года. К сожалению, сегодня эта программа не в полной мере реализована. Ми сподіваємось, що в ближайше час будуть прийняті всі необхідні нормативні документи. Щоб по старій звичці громадяни не розкидали на місці колишнього стихійного сміттєзвалища сміття, там встановили спеціальний контейнер, а поряд висадили дерева.